Замість театральних куліс – гуркіт коліс та пар від ретропотяга. У Чернівцях зал вокзалу перетворився на декорації ніжної та ліричної історії про раптову зустріч двох самотніх людей. Актори Чернівецького драмтеатру представили адаптовану постановку п'єси «Зірка без імені» Міхая Себастьяна. Як це було, розкажуть мої колеги.
Іноді доленосні зустрічі трапляються між прибуттям і відправленням. Саме у таку мить минулими вихідними актори драмтеатру занурили військових, які перебувають на реабілітації на Буковині, та перехожих, які раптово опинилися у імпровізованому глядацькому залі вокзалу. Іван Бутняк каже, сучасному театру притаманно виходити за рамки сцени.
Рамки сцени. За рамки. Тут, навпаки, саме присутність максимальна чогось нового. Тому театр – це не тільки наша прекрасна чарівна будівля на театральній площі Чернівців, а театр завжди там, де наша чудова команда акторів.
Оскільки чимала частка історії «Зірка без імені» відбувається на пероні, тож вирішили максимально оживити її, додає Іван Бутняк.
Театр завжди авантюра.
Іноді найважливіші зустрічі трапляються на пероні.
Потрібно було багато що пере, переробити. Це було вже завдання для режисерки Людмили Скрипки, і мені здається, що вони з цим впоралися, але ми це зараз побачимо разом.
Ретропотяг, що прибуває, став головною декорацією ліричної драми. У виставі все як у житті. Несподівана зустріч, коротка мить щастя і відпущена надія.
На вулиці ми працювали перед театром, за театром майданчики засвоювали. Були на виїзді, от у нас була акція, присвячена пам'яті Івану Миколайчуку. Ми робили виставу прямо у нього в дворі. Ну, от. А от таких от, ну, не знаю,
Андрій Циганок грає вчителя Гріга, герой, який шукає ту, хто залишив слід у його серці.
це людина, яка шукає свою коханку, яка втекла від нього. От, і знаходжу її тут на вокзалі. Ну, насправді, сюжет зовсім інший. Ми адаптували до, до місця проведення.
Під оплески військові дякують за виставу. Серед них Вадим Петрюк. У липні дві тисячі двадцять другого він залишив сім'ю, щоб піти на фронт.
Емоції переповнюють. Ну, дуже цікаво, тут тим більше атмосферно на вокзалі це все, і потяг, ну, дуже класно. Цих заходів дуже багато, і ти навіть не встигаєш за щось друге, що, ну, це класно, що запрошують на таке, що влаштовують такі заходи, дуже класно.
Військового досвіду чоловік не мав, проте це не стало на заваді. І хоч на запорізькому напрямку Вадим Петрюк втратив ногу, він не втрачає оптимізму.
У мене була кафедра ще з університету, але з липня двадцять другого року я вже був на службі. Ми Ми були як група евакуаційна, йшли допомагати витягнути хлопців, якби не дійшов. Я дружині кажу, що багато плюсів, а вона каже, що щось я не те говорю.
п'ятдесят хвилин емоцій, які назавжди залишаться в пам'яті. Зірка без імені зійшла тут, де зазвичай чекають потягів, щоб нагадати, кожна мить може стати доленосною. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.